Значить, е, це Валік. Е, Мене часто так називають, а я не люблю, коли мене так називають. Ну, це приклад, як мене не треба називати. Але це також річ, без, е, без якої я не уявляю свій побут. Тому що е, собаки ні, у мене є.
Чого у тебе собаки ж немає?
У мене постійно були коти. І, ну, типу, я не знаю, я ненавиджу, коли у людях на речах оце от волосся повсюди, шерсть.
А на тілі, якщо.
На тілі в мене багато волосся.
Таке враження, ніби, ніби ця річ в принципі зроблена з кішки на, на тобі зараз.
Блін, тут, ну, е, кожен ранок я піднімаюся, і ще навіть е, сонечко не виглядає, я беру це в руки і чищу весь свій одяг. Монотонно так. Я використовую їх іноді один у мене витрачається за два дні, хоча він розрахований на пару тижнів. От. Е, я в цьому плані, бо я б не знаю, як без нього взагалі, тому що якщо без нього, то я буду ходити весь у цій ще одній. У мене шуба буде просто з шерсті. Тому да, це річ, без якої я точно не уявляю свій побут, я дуже буквально сприйняв це.
Це уявляю, що типу, в Швейцарії, знаєш, там всіх валізи відкриваєш, там, типу, тобі набір валіків, типу, там 100, знаєш?
Да, у мене буде набір. Так, звісно. А прикинь, уяви, якщо б я пройшовся цим валіком по костюму Немо, він просто стерся би цей костюм.
Е, Не любиш, щоб називали Валік, а як любиш?
Я ненавиджу. Да, да, може тебе да, стер.
А Валентин він любить.
Ні, ні, Валя, просто Валя. Я на честь ба- прабабусі названий, вона Валентина Валя. Е, Ва- Валік це реально як красять стіни.